Доброго дня! З вами школа Dress of Course. Сьогодні я вам розповім, що це таке кравецькі колодки. Розкажу, для чого вона, і поділюся своїм досвідом, як я використовую ці колодки в своїй кравецькій справі. Під кравецькими колодками ми розуміємо, що це якесь дерев'яне пристосування, зазвичай ще обтягнуте додатково м'якою, м'яким покриттям. Воно нам дуже полегшує волого-теплову обробку. Що таке волого-теплова обробка? Це один із найважливіших етапів при пошитті одягу. Бо коли я шию на машинці, от зробила шов, мені треба піти його попрасувати. То саме кравецькі колодки дуже нам цей етап полегшують і роблять той виріб, який ми шиємо, справді гарним, справді якісним. Вам самим дуже сподобається, коли ви будете працювати з колодками. Наша, наш одяг, наш виріб, який ми шиємо, має складну форму, так само, як наша фігура. У нас немає абсолютно рівних поверхні. Поверхні, як правило, або якісь вигнуті, або складної форми. І та гладка кравецька прасувальна дошка, якою користуються кравці при В Т О, вона, звичайно, нам допомагає, але не в усіх випадках. Є такі випадки, коли дуже складно обробити якийсь конкретний вузол. Зараз на прикладах покажу, як виглядають кожна колодка і для чого ми її використовуємо. Ось ця колодка називається рукав. Чому вона так називається? Тому що вона допомагає нам при, при пошитті рукавів. Рукав як у нас виглядає в складеному вигляді, в зашитому? Це така ось доволі специфічна трубочка, правда? І якщо я покладу її на пласку поверхню, то запрасувати так, щоб не пом'яти нижній шар, запрасувати верхній буває дуже складно. Тому ми одягаємо рукав на колодку, розташовуємо той шов, який нам треба розпрасувати або припрасувати, на верхній частині і прасуємо без зусиль, чекаємо, поки шов остине. І тоді, якщо це двохшовний рукав, перевертаємо і прасуємо інший шов.
От уявіть, як це зробити, якщо немає колодки. Звичайно, майстри ухитряються якось навіть рушник складати в декілька шарів і на рушнику це робити. А учні нашої школи завдяки колодкам можуть, можуть робити ці операції без зусиль і з задоволенням. Шов рукава з виворітної сторони. Якщо мені, наприклад, треба пришити рукавчик до жакета або до пальто, і я перед тим, як його пришивати, також ще додатково обробляю на колодці. Ось так. Обов'язково треба декілька секунд почекати, поки шов остине, і можу знімати рукав. Він у мене готовий для пришивання, наприклад, у верхній виріб. Правда ж зручно. Але насправді цей, ця колодка ще нам слугує для припрасовування швів на брюках, бокових шви, швів, крокових швів. Всі шви, які треба натягнути на щось, так, щоб попрасувати верхній шар, не зачепивши нижнього шару, ми виготовляємо за допомогою цієї колодки. Рукавна колодка, будь ласка. Наступна колодка виглядає так. Кравці називають її кабанчик. Не знаю чому, мабуть, тому що вона має таку пласку форму, ось вона така вигнута, випукла. Для чого я її використовую? Ну, наприклад, якщо мені треба припрасувати комір, наприклад, в трикотажному виробі, в трикотажній футболці або в трикотажному світшоті, я вкладаю комір на колодку, розправляю свій виріб і дуже акуратно проходжуся по шву. Ось дивіться, натягуючи горловинку на колодці, я припрасовую шов. Горловину, яку я зазвичай роблю з ластика, я стараюсь не зачіпати, тому що вона при прасуванні може розтягнутися. Мені ж треба тільки шов припрасувати, правда? І ось так я, розкладаючи горловинку на колодці, прекрасно можу запрасувати Шов пришивання горловини до виробу. Ось таким чином, бачите, можна використовувати і для дитячих виробів, де горловина менша, ця частина колодки менша. Можна використовувати для дорослих виробів, де горловина більша. Тому вона вам буде вкладатися краще на цій половині колодки. Дуже зручна, дуже корисна. Якщо якісь у вас є вироби з виточками, наприклад, спідниця або брюки, також я вкладаю виточку на випуклость цієї колодки, яка імітує випуклость наших сідничок, і прасую виточки. Вони дуже гарно розпрасовуються за допомогою цієї колодки. Ця колодка називається чашка, і вона незамінна при пошиві білизни нижньої, купальників, корсетів, там, де треба попрасувати гарно випуклость, яка розташовується на наших грудях. Тобто всі, хто шиє білизну, будь ласка, зверніть увагу і придбайте собі таку колодку. Побачите, ваше життя зміниться на до і після. А ця колодка називається комір. І якщо ви виготовляєте коміри або у верхньому одязі, або в сорочці, то ви знаєте, що після зшивання нижнього і верхнього коміру вам треба запрасувати шов так, щоб вийшов перекант на сторону нижнього коміра. І дуже легко це зробити за допомогою колодки комір. Щоб зробити правильний перекант і не виметувати вручну цей шов, я спочатку на цій колодці припуск пришивання нижнього коміра до верхнього розпрасовую. Вкладаю шов на колодку і розпрасовую припуски шва в різні сторони. Трошки почекаю, поки шов остине. А тепер треба мені так зробити, щоб вийшов перекант на, на сторону нижнього коміра. Якщо він у мене був попередньо розпрасований, то сам перекант зараз у мене получиться без зайвих зусиль. Бачите, я одним рухом провела праскою по шву, і він з перекантом на один міліметр пере... перекотився, перекант, перекатів, перекотився на сторону нижнього коміра. З верхнього, зі сторони верхнього коміра шва в мене не видно.
За допомогою цієї колодки, крім комірів, можна ще розпрасовувати внутрішні сторони манжет, клапанів, все, що треба зробити з перекантом, тобто спочатку шви розпрасувати, а потім запрасувати з лицьової сторони з перекантом. Якщо манжета у вас із двох частин має якийсь фігурний вигляд або клапан має фігурний вигляд, то ви дуже легко запрасуєте його за допомогою цієї колодки. Хто шиє верхній одяг, той знає, що найскладніше буває запрасувати шов, який у нас розташовується на верхній частині окату, тобто оця діляночка, де рукавчик сполучається із виробом, верхня частина оката має бути в ідеальному жакеті абсолютно плоска. Але ж ми її пришивали з посадкою, да? Для того, щоб запрасувати цю посадку, щоб зробити цю поверхню ідеальною, нам допомагає колодка, яка так і називається пройма. Я вкладаю верхню частину рукава. Я одягаю пройму на колодку, і вона ідеально повторює верхню частину оката. І тепер мені не складе зусиль запрасувати окат мого рукава на колодці. Повірте, без цього пристосування мені дуже важко було це зробити. Колодка пройма нам потрібна не тільки для верхнього одягу. Якщо ви шиєте блузки або сорочки, ви точно таким чином також зможете ідеально запрасувати верхню частину свого оката і плечовий шов вашого виробу. Етап В Т О дуже важливий, і саме якісна вологотеплова обробка відрізняє виріб, зшитий професіоналом, від виробу, зшитого новачком. І якщо я, якщо ви хочете, щоб ваші вироби виглядали класно, дорого, акуратно, то, будь ласка, не нехтуйте якісним В Т О, допомогою в цьому вам будуть колодки. Учні нашої школи, які з ними працюють, вже оцінили всю е, перевагу використання кравецьких колодок у своїй швейній справі. Будь ласка, приходьте до нас, користуйтеся, шийте свої речі з задоволенням. До наступних зустрічей!